Зупиніться на хвилинку, присядьте позручніше та пориньте в цю історію, в спогади далекого дитинства. На ганку за фіранкою чути дзижчання бджоли. Їх зараз багато, кружляють над цвітом, що розквітнув біля хати. Одна відлетіла від аличі, яка рясно майоріла біля ганку, і тепер усіма силами намагається залетіти в дім. У дім, де пахне першими теплими весняними променями, де витає аромат бабусиних, накрохмалених, випрасунуваних тюлів та чисто вимитих вікон. Адже незабаром Пасха. У кожній кімнаті свіжо розвішані штори, а в новій кімнаті блищить сервант. У ньому хрустальні лебеді, сервіз у формі рибок, безліч чайних та кавових наборів, нові тарілки й вилки. Посередині вишиті серветки, а на них фігурка Матері Божої із Зарваниці. На інших подаровані статуетки. У кутах серванта в одному свічечки та проскурка з церкви, в іншому, в чайнику, золоті прикраси і вервичка, привезена татом із гробу Господнього. Вона ще пахне трояндами й ладаном. Коврик на стіні чистий, серветка з візерунком, в'язана гачком, біліє посеред столу, на ній хрустальна ваза зі штучним букетом рожевих троянд, люстра з мільйоном вісюльок блищить, немов самоцвіт в сонячному світлі. На шафах вишиті серветки, на них дерев'яні з розправленими крилами орли, а під телефоном із кучерявим шнуром і поворотним диском ще одна. Охайно складені хустки, одяг висушений і вивітрений з зими, дзеркала вимиті, з боковими стулками, які можна було закривати. У дворі побілені дерева – вишня, калина, алича, виноград, побілені бордюри. Розцвітають тюльпани, нарциси й конвалії. У літній кухні пахне пляцками. Скатертина нова, на плиті вариться холодець. Мама з бабусею вправно завершують останні приготування до свята. Зі схову доноситься аромат дідусем та татом вудженої шинки й ковбаси. День поволі хилиться до обіду. Готується кошик, застелений накрохмалений рушничок, у нього ставиться пасочка, спечена бабусею з матусею, шиночка та сама, яку так кортить відкусити.
І через дитячу цікавість таки перепадає шматочок, бо дитині можна. Яєчко крашене в лушпинні, оздоблене бабусиним візерунком, нанесеним воском сірником, накривається бабусі вишитим власноруч рушником «Христос воскрес». Платтячко в Натусі випрасуване. Заплітаються коси, на кінцях бантики, вони скручені в рулончик, на кінчиках вишиті кольоровою ниткою, кожен підібраний до плаття. Із них в'яжуться пишні банти на довгих неслух'яних косах. Вулиця встелена білим опалим цвітом. Перед кожною хатою чисто, виметено, дерева побілені. По ногах теплом торкається сонце, а в плечі, в плечі дме лагідний вітерець. Ідемо всією сім'єю до плащаниці. Освячуємо Пасху. У церкві дух свята й благодаті. Повертаємось додому, у дорослих ще повно справ. Моє улюблене – перемащувати пляцки. Бо всі миски з масами, згущенками мусили бути вилизані мною. Кипить холодець, кипить робота. Завтра збереться вся родина у мами й тата. Завтра приїдуть два сина з невістками й дочка. Хоча бабуся завжди казала, то всі її доньки, двоє внуків і дві внучки, і я найменша, п'ята. Завтра буде весело, привезуть мені чоколядки, усі залишаться ночувати, матраци на підлозі, діти будуть барикади будувати. У бабусі з дідусем онукам усе можна. Завтра буде кльово. З посмішкою на обличчі я засинаю. Завтра Пасха. Це найсолодші спогади про моє щасливе дитинство, про Пасху, про Різдво, про Михайла, зелені свята та дні народження. Бабусі дідуся вже немає. Залишилось тільки тепло пам'яті, і вона гріє.